З тридцятиоднорічним захисником України Станіславом Чапалюком попрощалися в Сумах. Церемонія відспівування і прощання відбулася на Алеї Слави Баранівського цвинтаря. Сюди приїхали жителі села Кіндратівка Хотінської громади, звідки був родом воїн.
Дуже хороший хлопець, дуже, дуже з доброї сім'ї, дуже батьки хороші, вихований дуже добре був, але, на жаль, війна забрала такого хорошого, доброго, ввічливого хлопця. У нас залишилося десь біля ста чоловік в селі. Навіть ховати на рідній, на рідній землі не можемо. Поз'їжджалися майже все село сюди, щоб поховати Стаса нашого.
Пані Ніна розповідає, перед початком повномасштабного вторгнення Станіслав працював у Польщі і повернувся, щоб стати до лав захисників України.
Дуже світла людина, завжди позитивний, неймовірне почуття гумору. Просто, не знаю, крім того, якщо світла людина, нічого не можу додати. Будь-яка ситуація, він завжди доведе цю ситуацію, просто він, він викрутить цю ситуацію настільки, що ти будеш посміхатися в цій ситуації. Він був однією з, з цих людей, які настояли на тому, щоб під час повномасштабного вторгнення ми виїхали за кордон.
Доля звела нас, захищаючи державу. Друзі познаються саме в біді, в лисі. От саме там ти знаходиш справжніх людей, знаходиш справжніх побратимів, справжніх друзів, свою другу сім'ю. А можливо, декого це буде перша і основна. Він був неймовірною людиною. На жаль, так виходить, що Бог забирає в нас кращих.
Зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Чапалюк Станіслав Сергійович, командир другого зенітного ракетного відділення зенітного ракетного взводу першого механізованого батальйону, надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю.
Вірю в те, що цією великою ціною, ціною життів наших хлопців і дівчат, все-таки ми збережемо нашу Україну і наш народ, нашу ідентичність українську, тому що ціна дуже велика.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Владико, прости.